Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Повалені дерева та аварійні відключення електрики – наслідки поривів вітру у Полтавській області цими вихідними. Медикам ортопедичного відділення обласної клінічної лікарні відновного лікування та діагностики вручили грамоти та нагрудний знак Полтавської обласної ради. До Полтави завітали актори, які виконують головні ролі у виставі «Наталка Полтавка Док». А тепер про це та інше докладно. Повалені дерева та аварійні відключення електрики у близько трьох з половиною тисяч абонентів. Такі наслідки поривів вітру у Полтавській області цими вихідними. Як їх ліквідовували відповідні служби та що прогнозують синоптики на цей тиждень, дізнавались наші кореспонденти.
Цими вихідними на Полтавщині метеорологи зафіксували сильні пориви вітру. Через це без електрики залишилося приблизно три з половиною тисячі споживачів у двадцяти шести населених пунктах області. До відновлення електропостачання залучили вісімнадцять аварійних бригад, повідомила речниця Полтаваобленерго Леся Повод.
Станом на шістнадцяту нуль нуль енергетики відновили електропостачання всім споживачам Полтавської області.
Пориви вітру досягали швидкості п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Це небезпечне метеорологічне явище першого рівня, каже синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва. І додає, такі погодні умови трапляються щонайменше десять разів на рік.
Це було спровоковано знаходженням нашої області в тиловій частині циклону та затоком холодного повітря. Такий вітер ще триватиме сьогодні до кінця доби. Завтра у нас скоріше слабкий вітер очікується. Ще двадцять четвертого числа ми можемо очікувати доволі сильні пориви вітру.
У самій же Полтаві обійшлося без вимкнення електрики. Натомість негода стала причиною декількох повалених дерев, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Протягом двадцять першого квітня на службу п'ятнадцять вісімдесят надійшло п'ять викликів про те, що впали дерева на проїжджі частини та на тротуари. Наша бригада виїжджала, прибрала дані дерева, ті, що впали, а сьогодні, в понеділок, вже ми проїхали, розпиляли, забрали ці дерева відповідно до себе на територію.
Такого сильного вітру до кінця тижня вже не буде, кажуть у гідрометцентрі. А з двадцять п'ятого квітня на Полтавщині очікують короткочасну хвилю тепла. Вдень температура підвищиться до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів.
Жителя Полтавського району обвинувачують у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки. Про це повідомила перша заступниця керівника Решетилівської окружної прокуратури Юлія Ребрик. За даними слідства, злочини скоювалися за місцем проживання обвинуваченого, до якого мати разом з донькою приходили в гості.
Жителю Полтавського району інкримінують сексуальне насильство стосовно особи, яка не досягла чотирнадцяти років, та зґвалтування, вчинене особою, яка раніше вчинила сексуальне насильство. Це злочини, передбачені частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої, частиною шостою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під вартою. Дії жінки перевіряються в іншому кримінальному провадженні, розпочатому за фактом злісного невиконання обов'язків по догляду за дитиною, що спричинили тяжкі наслідки, тобто за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору Полтави провели в останню путь трьох загиблих захисників України – Андрія Короткова, Ігоря Горнаженка та Романа Сіданича. Якими згадують героїв їхні побратими та знайомі, розповідаємо у сюжеті.
В сімсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України Полтава у скорботі. Біля Свято-Успенського собору проводжали в останню путь трьох полеглих воїнів.
Ми в боргу перед вашою пам'яттю. Шановна громада, вшануємо тишею пам'ять воїнів-захисників України.
Вірний військовій присязі сімнадцятого квітня загинув п'ятдесятидворічний захисник, полтавець капітан Андрій Коротков. Курсант вищого зенітно-ракетного училища, згодом командир зенітного взводу зенітної ракетної артилерійської батареї. Захищав країну з початку повномасштабного вторгнення. З квітня цього року був помічником начальника П П О відділення протиповітряної оборони військової частини. Із сумом та вдячністю згадують його побратими.
Гарною людиною був. Ми вчилися разом і служили ось два роки разом. Бачили останнє. Вівторок, як він уїжджав. Обнялись, він поїхав. А наступного дня вже його не стало.
тридцятидев'ятирічний полтавець Ігор Горнаженко, позивний «Сієста», поліг п'ятнадцятого квітня біля населеного пункту Терни, що на Донеччині. Народився в родині військового, вчився у тридцять третій гімназії та кооперативному університеті, служив у першому штурмовому відділенні другого штурмового батальйону військової частини.
Приходжу вшанувати їхню пам'ять. Вдячні за те, що вони захищають нас, тому що є тут спокійне життя і є то, що кожного дня гибнуть наші герої.
дванадцятого квітня загинув в бою за Україну п'ятдесятиоднорічний старший сержант-стрілець Роман Сіданич. Понад півтора року перебував на передовій лінії. Отримав важкі поранення біля села Солодке Волноваського району Донецької області.
Заходив до нас в навчальний заклад провідати е, свою дружину, Завжди був впевнений в собі, заспокоював нас під час нашої розмови. Ми переможемо, правда за нами. Буквально перед дванадцятим квітням, що це сталося таке горе, в нього теж було поранення. Він сам самотужки доставав осколок свого тіла. Саме такі випадки властиві героям, які безпосередньо нас боронять. У нього е, залишилася е, дитина, яка навчається в нашому закладі, Ярослав у шостому класі.
Полеглих військових Романа Сіданича та Андрія Короткова поховали на Затуринському кладовищі, Ігоря Горнаженка на Росошинському кладовищі під Полтавою.
У Полтаві завершилось електронне голосування за нові назви вулиць четвертої черги. Нагадаємо, до переліку увійшли двадцять п'ять вулиць та провулків громади. Голосування тривало упродовж двох тижнів з восьмого квітня на платформі «Едем».
Потрапили тринадцять вулиць в місті Полтава та дванадцять вулиць в старостинських округах. Голосування тривало два тижні на електронній платформі «Едем». Після чого всі результати будуть направлені до постійної комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій Полтавській міській раді. Після чого е, дані результати будуть затверджені на черговій сесії Полтавської міської ради депутатами. Загалом у голосуванні за нові назви вулиць полтавці віддали тисячу п'ятсот п'ятдесят дев'ять голосів.
Грамоти та нагрудний знак Полтавської обласної ради сьогодні вручили колективу медиків ортопедичного відділення обласної клінічної лікарні відновного лікування та діагностики. На базі відділення проводять п'ятсот різних операцій на рік, зокрема на суглобах та хребті. Подробиці дивіться у сюжеті.
Медиків ортопедичного відділення обласної клінічної лікарні відновного лікування та діагностики відзначили подяками Полтавської обласної ради. Вручив грамоти та нагрудний знак колективу депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
Дуже багато людей області, і навіть не тільки нашої області, людей, яким повернули можливість рухатися, можливість ходити. Вони роблять унікальні операції. Не так багато лікарень в Україні можуть робити такі важкі операції.
Ортопедичне відділення обласної клінічної лікарні відновного лікування та діагностики працює з дві тисячі восьмого року. Воно розраховано на тридцять пацієнтів.
В рік більше тисячі пацієнтів проходить лікування в цьому відділенні. Основна наша задача – це ендопротезування хворих Полтавської області. Також ми проводимо цю роботу з внутрішньо переміщеними особами, у кого є показання, і також при невідкладній ситуації Це перелом шийки стегна.
п'ятсот операцій проводиться в рік на базі цього відділення, говорять медики.
Також малоінвазивні операції в відділенні проводяться. Це артроскопічні дослідження, які дають змогу на наступний день вже додому вернутися. Після ендопротезування термін на наступний день також вони вже сідають, через день вони вже ходять. Такі операції, які не займають довготривалого лікування.
Також в обласній клінічній лікарні відновного лікування та діагностики хірурги застосовують систему ендоскопічної візуалізації для операцій на хребті, розповідають фахівці.
Наше відділення спеціалізується в основному на ендопротезуванні великих суглобах, складних ендоскопічних операціях з приводу пошкоджень захворювань суглобів, хребта. Враховуючи нинішній стан, дещо навантаження збільшилось на колектив, але завдяки сумлінної праці та відношенню колектива ми з цим дуже гарно справляємося.
Такі оперативні втручання медики проводять безплатно у межах пакета ен це зе у.
Обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки поповнилось п'ятьма новими учасниками. Вручив їм членські квитки народний артист України Герман Юрченко, який очолює обласне відділення спілки вже понад п'ятдесят років. Творча зустріч супроводжувалась концертними номерами від кращих творчих колективів області. Бачили їх і мої колеги.
Камерний хор «Гілея», народний хор «Калина», артисти обласної філармонії, композитори, виконавці, диригенти, музиканти і на сцені, і в глядацькій залі. У такій дружній атмосфері у Полтаві відбулися відкриті збори обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Організував їх народний артист України Герман Юрченко, який очолює спілку понад п'ятдесят років.
Два народних артиста, один заслужений діяч мистецтв України, вісім заслужених артистів України, три заслужених діячів естрадного мистецтва України, п'ять заслужених працівників культури України.
Того дня обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки поповнилося п'ятьма новими учасниками.
Ми вручаємо цей квиток новий, да, наше поздоровлення.
Сьогодні я вперше на засіданні музичної спілки. Коли я сьогодні побачив, хто в цьому колі, то мені приємно, що досить багато знайомих облич. Я думаю, що спільно будемо робити і покращувати все-таки творче життя Полтавщини.
Ми щороку збираємося, ми говоримо, обговорюємо питання, відбуваються виступи кращих колективів. Ну, що ми повинні показати, що ми під час цієї навали ми не сховали голову в пісок, ми працюємо, ми весь час розвиваємося.
Традиційно від кожного новоспеченого учасника спілки та від його вихованців музичний подарунок. Відтепер в обласному відділенні Національної всеукраїнської музичної спілки сімдесят діячів музичного мистецтва.
Вони записали понад сотню інтерв'ю, аби створити збірний образ Наталки та Петра з відомої п'єси Івана Котляревського. Сьогодні до обласного центру завітали актори, які виконують головні ролі у виставі «Наталка Полтавка.doc». Її п'ять років показували лише на столичній сцені і вперше на гастролі ця постановка їде до Полтави. Що нового та цікавого побачать глядачі і коли відбудеться сам показ, розкажуть наші журналісти.
До Полтави завітали актори Київського академічного театру на Печерську Григорій Бакланов та Дар'я Творонович. Вони виконують головні ролі у виставі «Наталка Полтавка.doc». Цю п'єсу вже п'ять років демонстрували виключно на столичній сцені. І ось нарешті вирішили показати її в інших регіонах. Першою на карті стала Полтава. За словами самих виконавців ролей Наталки та Петра, ця історія відрізняється від класичної п'єси Котляревського.
Було вирішено підійти до цієї постановки з документальної сторони. Тобто це конкретний вид театру, коли актори ходять і питають у людей з вулиці, знайомих, де завгодно по всьому світу, вони беруть інтерв'ю і збирають от, е, теми, які їм необхідні. А теми в Наталці Полтавці, вони, ну, в принципі, всім відомі, і їх дуже багато. Це і кохання на відстані, і стосунки з батьками, і там тема Наталки і Возного теж, і оці вікові категорії.
Опитування проводили спершу у Полтаві, а далі по інших містах, розповіли актори. Тому образ Наталки і Петра є зібраним з людей різного віку та різних регіонів.
Ми писали на диктофон, потім сиділи, розшифровували це, що людина каже. Намагалися трошки зняти, якщо виходили, її манеру, її думку, як вона рухається у цьому, що її хвилює, ну трошки більше про це пізнати. І ті моменти, які для ролі, для теми, ми їх якби брали і ставили на місце. І у нас такий текст розростався з текстів інших людей. Ми нічого від себе не додавали. У нас є тема, яку нам дав Котляревський, а ми на неї нанизували реальних людей.
Ми знайшли абсолютно унікальні історії, ми знайшли конкретну пару, яка проживала ті самі речі, ті самі проблеми, як і Наталка і Петро в цій п'єсі. І от зараз цю історію нарешті е, Ми веземо якби назад, тобто вона повертається туди, звідки вона починалася.
Прем'єра вистави «Наталка Полтавка Док» відбудеться сімнадцятого травня у Полтавському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Гоголя. Проєкт реалізують за підтримки Українського культурного фонду.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра. Побачимось на нашому каналі.